Всім привіт, чудовий ранок. Я знову на своїх улюблених місцях. І поки тривають обстріли свинособаками моєї країни, керівництво е, просить зменшити споживання електроенергії. У мене є час показати моїм підписникам е, останні результати останнього місця лісового, лісової локації мого батату. Я знаю, що є підписники, які, які спеціально слідкують за експериментом. У мене є відео, як я вирощував батат, як я його садив, в які місця я його садив. І ось недавно було відео, як я викопував батат в хащах річки в заплаві і викопував батат в себе на огороді. Різниця разюча. І ось я прийшов вже, я боюся, що я можу спізнитися. Грибники все ж таки лазять, особливо тут в цих місцях шукають опеньки. Остання локація, середина, середина жовтня. Я прийшов, хочу показати вже останні, останню локацію із бататом. Зараз ми до неї дойдемо. Можливо, можливо, відео це я виставлю трохи із запіз-, із запізненням, тому що все ж таки війна триває. Дикуни хочуть знищити Україну і людей в ній. Але ж ми переможемо і, можливо, із-за, із-за відсутності або світла, або інтернету частково я не зможу одразу виставити відео. Але як тільки в мене ця нагода з'явиться, я, я відразу відео виложу. Зараз одинадцяте жовтня і йдемо до останньої локації е, мого батату. Не знаю як кому, а мені в таких диких місцях інколи просто подобається слухати тишу. Оцією старою-старою дорогою, напевне, останній раз машина проїжджала років сорок тому. Тиша, коли відпочиваєш, тиша теж повинна бути правильною. І ось в старому, старому лісі саме тиша сама така. А от, до речі, і опеньки лісові, е, лісові, зимові. Опеньки зимові, фламу, фламуліна собственною персоною. Не встигли з'явитися середні опеньки звичайні, як уже фламуліна.
Фламуліна бархатистоножкова. Зустрічайте красуню. Ну, хай ще трохи почекає. З фламулінами ми будемо розбиратися на початку зими. А зараз поки ще роботи вистачає. Схоже, що, що я вже зовсім зовсім близько. Галявина роз, разюче змінюється кожного, кожного разу. Навіть із зміною нахила сонця. Здається, що кожного разу е, попадаєш, опиняєшся в інших місцях. Але місця одні й ті ж, а ракурси інші. Тут навіть мешканці менш полохливі, аніж біля села. Якби я не був впевнений, що це точно воно, це місце, я б, я б ні, ні за що не знайшов свого батату. А він ось. Ось. Ці рослини. Що цікаво, що батат, який ріс у мене біля заплави, він померз ще в перших числах вересня. Зараз середина жовтня. Це ще зелений, а пожовк просто вже від того, що хоч морозів і нема, але ж температура все нижче і нижче. Його просто не влаштовує температура, а морозів тут так і не було. Ну що, перевертаємо, перевертаємо мішки. Більше нам нічого не залишається. Ну що, експеримент завершено. В експерименті відсутність результату – це теж непоганий результат. <laughs> Тут все те ж, що і в поймі річки. Три мішки, три корінці. Ось такий разючий, разюча відмінність і різниця від результату в мене на огороді. Хоча тут земля, ну не земля, а просто золото, її хоч на хліб намазуй, але чогось тут йому не вистачало. Я думаю, що не вистачало все ж таки тепла і сонця. Як не, ніяка тінь тут починалася раніше ввечері і вранці починалось сонце пізніше. Та і як би сонце не жарило влітку, у нас і лишнього тепла в цьому році не було і так, а тут іще і ліс, і завжди прохолода. Я розумію, що коли, коли заморозки, можливо, тут тепліше, але коли жара, тут все ж таки холодніше. Оце на батату і зіграло до такого результату. Ну нічого, все, експеримент завершено. Тепер я точно розумію, що батату місце на городі, а не, на, <laughs> не в лісі, не в поймі, не де в інших місцях. Ну, а я продовжую, продовжую збирати врожаї тепер цього разу насіння клена татарського або чорноклену. А ось і зарослі клена татарська або чорне, чорноклена, як його називають. Його навіть якщо іздалеку не видно, що це кущі зарослі чорноклена, то показують лосі. Йому його чогось кору чорноклена дуже-дуже полюбляють лосі. І особливо, якщо відмітки свіжі, а не такі, як оце, то їх видно дуже здалеку. Ну і там, де, там, де вогко, там і опеньки. Опеньки, опеньки. Ідуть он туди. Далі опеньки. Нам гриби вже не потрібні. Ну, от зовсім не потрібні гриби. Тому ми йдемо шукати зручне дерево для, для збору насіння. А опеньки отак от сім'ями стоять. Ось я знімаю, щоб показати, що вже в лісі є пізні опеньки. Можна почати збирати. Кому подобається природа, гриби, пора. Ну, а я йду далі. Зараз найважливіша справа — це відправити всім моїм заказчикам насіння клена татарського. Воно поспіло і в цьому році уродило рясно. Де на сонячних місцях воно вже облетіло, а понизу балок іще китиці висять. Такі китиці на цьому ось дереві, ну, рідко коли побачиш. Тому я продовжую працювати і відправляти заказчикам насіння цього чудового медоносу. А ось мертві бархати амурські, до яких я регулярно навідуюсь за насінням, за ягодами, вони тут всихають просто з катастрофічною швидкістю. Всихають, падають. Так ось, <laughs> на, є, на бархатах, під бархатами не тільки веселка добре росте, а ось на бархаті ростуть гливи. Весь бархат в гливах від самого початку і до самої верхушки. Все дерево в гливах.
Фантастичні дерева, вони навіть після смерті продовжують дивувати. Ну а гриби, гриби вони просто не дають зібрати навіть насіння те, яке вже замовлено. Ну як оце можна збирати насіння зверху на деревах, коли отакі гриби під деревами? Насіння знову відкладається. І це той, хто зарікся вже гриби збирати, вдома сказали, щоб гриб, гриби не ніс. Ну я не можу пройти мимо ось таких красенів. Я не можу зробити такі надзусилля, щоб пройти мимо таких красенів. Тому я збираю, а там хай хочуть, хочуть переробляють, а хочуть роздають, хай що хочуть, то й роблять. І маленькі лізуть, лізуть і лізуть.